О, я це шукав. Різні репліки від різних контор. Круто. Це 700 і 700 гуска. Такі фари, як у мене. Круто зроблено. Маска класна. Да, метал посильніше використаний. Круто. Ну, собі так треба зробити, щоб так приборка кріпилась. Мабуть, ідеально для обзору. Да, це чітко. Да, оце товщина, це капець, тут 5 міліметрів. Ну, оце нормальний реально захист. На такому захисту не боїшся кудись їхати. Ти його точно не проб'єш. Да, дивіться, як круто. Монтіровочки стоять. Класна ідея. Виглядає чітко. Да. Оце правильний тюнінг для такого мотоцикла. Мабуть, найкраще, що я сьогодні тут бачу. О, це підножки. Бляха-муха. Це на алюміній кріпиться щось додаткове, як я зрозумів. На стокові підніжки такий адаптер. Круто, круто. Ну що, тут більше нічого не скажеш, бо в остальному це стоковий мот. Тут ще якесь додаткове посадочне місце. Ну, якісно. Чітко. Мені подобається.